Це є ось ця така видима і яскрава боротьба за цей глобальний південь, країни глобального півдня, які власне входять в цю асоціацію асеан. Нагадаю, кількість членів є десять країн, це є Південно-Східна Азія. Туди не входить Китай, але туди входить Індія, туди входить Сінгапур, Таїланд, Тайвань. Відповідно, це ось це таке гроно держав, на яку фактично за які, за увагу яких йде сьогодні велика боротьба між Сполученими Штатами, ну і, очевидно, Китаєм. Тобто це є ті країни, які демонструють широкий такий швидкий темп, швидкі темпи росту економіки, і це більшість цих країн є, ну, в певній мірі такими інноваторами в багатьох сферах технологій. Тому, очевидно, той, хто, ем, але вони не мають умовно свого лідера, тобто вони не мають ем, видимої країни, на яку би можна було орієнтуватися. Тому є така вже роками триває певна боротьба між Китаєм та Сполученими Штатами за, за вплив саме на асеан. Ем, що принагідно хочу відзначити, Індія Нарендра Моді не буде представлений, не буде представлений на, на з'їзді асеан. Ну, це пов'язують, зрештою, або з тими напруженими стосунками, які є сьогодні зі Сполученими Штатами, особливо з Трампом. Але все ж таки офіційна версія відсутності Моді – це те, що він буде святкувати національне свято Діпавалі.